сімдесят відсотків житлових об'єктів у Заводському районі Миколаєва, які постраждали внаслідок російських атак, вже відновлено. Це вдалося зробити завдяки державній програмі «єВідновлення», повідомили в місцевій районній адміністрації. Як триває ця робота далі та куди звертатися тим, чиє житло постраждало через обстріли, дізнавався мій колега Олександр Матюшенко.
Державна програма «єВідновлення» продовжує роботу в Миколаєві. Її окремим напрямком є верифікація даних щодо компенсації власникам житла, яке було постраждало внаслідок російських обстрілів. При адміністрації Заводського району Миколаєва створено сектор «єВідновлення», який також займається верифікацією цієї інформації. Як працює програма та хто з миколаївців вже отримав допомогу, розкажемо зараз. Сектор з питань пошкодженого майна при районній адміністрації заснували ще у вересні дві тисячі двадцять третього року. Його мета – допомогти постраждалим людям якнайшвидше отримати державну допомогу для відновлення.
Посадові особи адміністрації та працівниками сектору єВідновлення оперативно здійснюються виходи на місце подій внаслідок збройної агресії Р Ф та складаються списки постраждалих об'єктів для передачі благодійним організаціям, які допомагають у відновленні пошкодженого майна. Адміністрації Заводського району вживаються заходи з надання першочергової допомоги постраждалим житловим об'єктам.
По держпрограмі від жителів району через додаток «Дія» надійшло понад вісімсот п'ятдесят заяв на отримання компенсацій за пошкоджене житло. Із них вже опрацьовано сімсот вісімдесят заяв, повідомили в адміністрації. Також подано сто шістдесят п'ять звернень за зруйноване житло, з яких сто двадцять п'ять вже опрацювали.
На проведення ремонтних робіт пошкодженого житла нараховано компенсацію на суму понад двадцять один мільйон гривень. Для отримання житлових сертифікатів на придбання нового житла замість зруйнованого понад сто одинадцять мільйонів гривень.
Нині за програмою «єВідновлення» у Заводському районі вже відновили сімдесят відсотків об'єктів, серед них і будинок пані Галини. Влітку дві тисячі двадцять другого року біля нього стався приліт російської ракети. Вибух зруйнував мало не все житло, згадує жінка.
Те, що ви зараз бачите, це дуже красиво, приємно. Но те, що було тут першого серпня двадцять другого року, це був жахіття. Оце все було зруйновано. Стін не було, даху не було. Все, що було, отут жили наші діточки, пробачте, все, що тут було, воно все зруйнувалося. Жутко, страшно. Вся мебля, все, що було, остався он один стул. Здвинулась стіна, вилетіли всі вікна. Отакі громадні куски ракет отут повсюду.
Відновити втрачене її родина змогла частково своїми силами, а також завдяки єВідновленню. Тепер працівники районної адміністрації проводять верифікацію наданих коштів, щоби оцінити, чи постраждалі сповна скористалися можливістю компенсації.
Ми дуже вдячні, в першу чергу, за те, що нам допомогли відновити нашу будівлю, нашому президентові, голові О Д А Голові міської ради Миколаєва. І головне, пробачте, но дуже хочу подякувати голові адміністрації Заводського району та співробітникам сектору єВідновлення за їхню таке терпіння, зрозуміння і дуже віддачу своїй роботі до нас, тих, хто постраждав.
Оцінка постраждалого майна і верифікація відшкодування продовжується, додають в адміністрації Заводського району, оскільки обстріли міста, на жаль, стаються знову.
Роботи тривають і наразі. Надходять нові заявки після обстрілу міста десятого квітня. Розглядаються заявки згідно діючого законодавства.
Якщо ваш будинок постраждав внаслідок російської атаки, пояснює Наталія Якубович, задля отримання компенсації треба діяти згідно наступного алгоритму.
Перше – це звернутися до поліції, зафіксувати цей факт. Другий – звернутися до управління Державного архітектурно-будівельного контролю для комісії, щоб обстежила цей об'єкт. Третій пункт у нас, що люди подаються або самостійно подають заявки в Дію, або звертаються до ЦНАПу. Після цього виходить наша комісія для обстеження і виноситься на комісійне голосування цей об'єкт.
Прийом громадян в профільному секторі Заводського району проводиться тричі на тиждень. Там кажуть, що готові допомогти всім, чиє майно постраждало через російську агресію. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський, новини на телеканалі «Март».